Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Чергове включення, чергове включення з розділу із серії «Читаймо». І сьогодні в мене огляд на оцю книгу, яскраву, цікаву книгу. Вона яскрава не лише обкладинкою, але яскраво цікава книга. Однозначно вона зацікавлює з першої ж <laughs> стрічки. З першого погляду, само собою, з назви, само собою. І навіть якщо пройтися, не пройтися, а пере, ну, якби подивитися ззаді, так, я певна, що це правильна назва є для оцієї <laughs> задньої частини сторінки. О, тут теж можна посміхнутися, бо книга тридцять плюс, виходь з тіні і так далі, і так далі. Дуже цікаво і заохоче читати. Читається швидко, легко, бо тут є розділи. А шрифт не є великий, шрифт, я б сказала, досить дрібний, дрібніший, ніж зазвичай я маю, ну, в себе в бібліотеці книги, та. Але розділи навіть закінчуються, там, наприклад, посередині сторінки, чи на початку сторінки, чи починаються посередині сторінки, тобто досить швидко читається. Ось отак, наприклад. Так от закінчився розділ, тут ціла сторінка пуста, тут ось половина, вже, тільки половина сторінки тексту. А як же книга називається? Та, ну, видно було, «Я забула труси» від пані Майя Тульчинська. Пані Майя Тульчинська є в тому числі і блогеркою, фешн-блогеркою, дає поради щодо, ну, поради, не поради, веде сторінку і в Інстаграмі, і в Фейсбуці щодо там моди, поєднання речей, аксесуарів і так далі, і так далі. І загалом цікаво можна почерпнути чергове, може комусь і набридло це вже, що я повторюю, повторюю, в чергове, в принципі, скажу, бо для мене це дуже важливо. Нарешті я маю українською що читати. Ну, мається на увазі, все, що от мене цікавить, я можу знайти українською, так, бо скількись там років, всього лише чотири роки тому, припустимо, ну не припустимо, так було, заходиш в великий магазин якийсь, типу Ашан, зараз я в нього не ходжу, бо вони і досі не вийшли з ринку окупанта країни. Але заходиш, припустимо, в Ашан, ну, бо він у нас був один з найбільших у Львові, і там є велика розкладка журналів. Якою мовою ті журнали, звісно, дуже легко відповісти мовою окупанта. Українською, журнал чи Ель, чи Космополітен, чи щось інше, годі було знайти. От, але зараз це міняється, це чудово, міняється в прекрасну сторону, я вважаю, в правильну сторону, бо потреби мої, як україномовної українки, по замовчуванню так мало би бути, е, от, е, так, закриваються, тому я дуже радію. І ось пані Майя Тульчинська, і «Я забула труси», і книга. Книга загалом вона, е, як з назви можна припустити, я так припускала, вона гумористична, така досить легка, досить Е, ну, що ти там читаєш, так розслабляєшся, не задумуєшся, не опрацьовуєш сюжет. Але ні, насправді тут є про що задуматися. І навіть тут є розділ, і тут і попередила пані Майя, що він не смішний, він не, смішно не буде. Розділ про важливе, про фізичне насилля, так. Вона, в принципі, побудувала навіть цей розділ, що він читається легко, сприймається легко, має на увазі не відразу отак, якось так серйозно написаний. Він написаний про серйозну проблему. Так, ця проблема розкрита, але це пояснено, окей, неправильно я висловилася, це пояснено дуже просто і доступно. І ти це сприймаєш, пояснення, ну, досить, досить якби легко, мається на увазі так, досить легке допрацювання це пояснення, але проблема важка і проблема серйозна. Тому дещо є в цій книзі таке, що так, не посміхнешся ти, але загалом посміхнутися можна. Який висновок я зробила після прочитання цієї книги? Що вона сприйметься дуже по-різному. От це, звісно, згідно як то, моєї скромної думки і моєї, з мого висоти польоту, так, я можу так припустити з дуже великою ймовірністю, вірогідністю, що все-таки по-різному. Як по-різному ми її сприймемо? Ну, по-різному її сприймуть люди, от, тобто ми живемо в різних умовах, в різних там населених пунктах. Хтось в міс-, в міській, так, в місті, хтось в сільській місцевості, а хтось там живе в своєму будинку, хтось в квартирі, хтось з, якби з іншими, з іншим поколінням сім'ї власної, на різних роботах, тривалість робочого дня, умови проживання. А зараз то й взагалі накладається ще більше всіляких умов, різні відносини, тобто дуже багато чого от в нашому житті є, що може вплинути на сприйняття цієї книги. Я її прочитала фактично, ну, скажімо так, не надто щось я там почерпнула для себе, але все-таки, все-таки багато ну, частин майже з кожного розділу, але, або з більшості розділів е, спонукають задуматися, щось проаналізувати. А книга є певним таким чином навіть психотерапевт, психотерапевтичною, та, бо якщо навіть хтось не ходить до психотерапевта, чи там, ну, немає можливості, не признає, от, то можна собі під час навіть прочитання цієї книги відкласти її в бік, щось там продумати, задуматись, проаналізувати, може щось записати, може щось проговорити з кимсь. Е, ну, тобто заставляє вона, чи змушує, чи спонукає щось проаналізувати, щось задуматися і робити якісь висновки, навіть можливо. Ось, комусь, може, вона навіть буде затяжка, комусь вона буде взагалі дуже легка і навіть, якби, ну, прочитали, окей, навіть для себе може розкрити Як може бути влаштовано в сім'ях, як може бути влаштовано в житті жінки, в побуті жінки. Тобто та, тут дуже різноманітно, різнобічно описано. І так, дещо є, якщо такого ми не знали, чи не мали, чи не уявляли, що так може бути, то тут описано, що так, в принципі, може бути. От, тому загалом, кажу, легка, цікава, в неї ще, я, так мені пані Оля писала, що ще має бути якась книга. Я після того коментаря підписалася на пані Маю в Фейсбуці, в Інстаграмі, слідкую за нею. Не часто я заходжу аж прямо в ті соціальні мережі, бо шкода часу, і мені тепер хочеться більше прочитати книгу, аніж пролистати сторінку, але часом хочеться, і кажу, що це теж нормально, витратити десять-п'ятнадцять чи скільки там можна хвилин свого часу суто пролистування там стрічки, чи про прогортування Інстаграм Сторіс, чи тіктоків тих же, без якихось там намірів, без якогось аналізу, а фактично подивитися так фоново, щось там собі розслабитись, не знаю. А так от, та, я читаю, намагаюся читати дописи пані Майської, Майї, і вона сторіс чи історії виставляє в Інстаграм, вона десь там з якогось магазину не може щось дописувати чи постити, це теж цікаво. Ну і в чергове мені якби приємно, чи в чергове файно, я вважаю файно, що такі книги видаються, що це, як в мене ось є книга, так, я вже про вас, про неї розповідала, з непокритою головою. Ну, це про трішечки якби наших класикинь і сучасниць в тому числі, так як, як от Забужко, але добре, що є і зараз можливість в жінок, є можливість жінок писати, створювати, друкувати, бо так, бо тут теж розказано, що дуже багато чого жінка, навіть коли має потенціал, вона не має на то часу, бо в неї стереотипно дуже-дуже багато обов'язків, і ці обов'язки жіночі, і тут теж про це пише. Ну, цікаво, я би все-таки казала, що варто прочитати. Вона не є якоюсь там депресивною чи ще щось, що вас викличе дуже багато непорозумінь. Хоча насправді я під час прочитання цієї книги, та, в мене було таке, що я дискутувала з авторкою чи з собою, мабуть, більше, бо авторка що, вона просто розказує, як це можливо. І я собі думаю, ну як це можливо, і чому ж так влаштовано, і чому ж так, а чому не можна інакше. Ну, тобто, дещо викликає так такі хвилі, що ти досить можеш емоційно, може не вголос, а собі в голові емоційно реагувати і відкладати, і знову ж таки щось там <laughs> пробувати обговорювати. Але загалом так, крім того там одного розділу, який дійсно, дійсно важливий, бо про фізичне насилля не можна мовчати, не треба мовчати, не треба терпіти, треба обов'язково звертатись в відповідні органи, організації. І так я знаю, що може бути це голос волаючого в пустелі, і ось десь, мабуть, місяців два Була, ну, пройшла новина по всіх там можливих каналах, що е, жінку виправдали, бо в неї роками було насилля, так, фізичне насилля, вона роками зверталась в поліцію, нічого не давало. Потім, нарешті, під час одного скандалу там, чи фізичного насилля чоловіка вона вбила, обороняючись, і її почали судити, так, і виправдали. Я не знаю, чи це перший випадок, але це було дуже гучно, що виправдали жінку, яка просто волала, волала, волала про це насилля, волала про поміч. Абсолютний був повний ігнор системи. Так, система більшість випадків на боці, на боці чоловіка, або взагалі, ну, не на боці жінки. От, і так, все-таки виправдальний випадок стався, виправдальний вирок стався, але так, це дуже теж багато зайняло енергії, часу, я думаю, грошей в тої жінки. От, тому якби тут важливо наголошено, що так, треба, треба відстоювати себе. І ось не раз я згадую, трішечки стрибну на іншу тему, пані Яну Флора Верде, яка займається, продає гортензії і всякі засоби для тих гортензій, і вона ось амбасадорка, можна сказати, місто добра, там теж якраз жінки знаходять притулок. Жінки з дітьми, жінки, діти, так, в різних тяжких життєвих складних ситуаціях і обставинах. Тому так, книга універсальна, ну, якби цікава, багато всього охоплено. І кажу, я думаю, ви теж будете дискутувати навіть самі з собою під час прочитання. От буде мені цікаво послухати, як ви оціните, там, відгукнетеся про цю книгу, хто читав і чи зацікавила вас я прочитати цю книгу. І кому цікаво, так я її прочитала, я її придбала вже вживаною, прочитала, немає ніяких ознак, що вона там читана, так, все ідеально. Ну, трішечки тут ось якісь там, так вона мені приїхала, якісь там сліди зовсім легесенькі, відбиток якийсь чи що. Але загалом книга в прекрасному стані, тому теж можу вам відпродати, оскільки в мене на YouTube є певний соціальний капітал, так, можливо, хтось зацікавиться, і я вам відпродам цю книгу прочитану. І, звісно, як завжди, вам дуже вдячна за увагу, вдячна за всі відгуки, за активність під відео. Так, святковий період триває чи в процесі, але свята святами найперше в нас, в наших спогадах, споминах і думках це поточна війна, так? І ті, хто для нас робить можливими ці свята, ці страви, ці колядування і так далі. Так, наші захисники і, звісно, в тому числі фінансово найперше їм допомагаємо. Дякую всім, до наступних відео і па-па!